Що таке пелетний пальник? Це обладнання, яке призначено для спалювання такого виду палива, як пелета. Що таке пелета? Це ось такі маленькі гранули, які виготовлені з різних видів сировини, частіше за все з дерева або лушпайок соняшника, які при спалюванні виділяють багато тепла. Де використовується пелетний пальник? Пальник здатен швидко автоматизувати будь-який твердопаливний котел, і він буде здатен працювати в автоматичному режимі від двох до десяти днів. Тут вже все залежить від типу котла та самої системи опалення. Також пелетні пальники знайшли своє застосування у промислових пекарнях, повітряних теплогенераторах різного типу та призначення та в інших сферах, де потрібна автономність та точний і рівномірний нагрів. Як це працює? Все дуже просто. Пелета зі спеціального бункера забирається шнеком та подається через гофру до пальника. Внутрішній шнек пальника виштовхує її на колосник, де потім відбувається процес розпалювання. Ось тут всередині пальника знаходиться тен розпалу, який розташований відразу за пелетою. Тен розкаляється, вентилятор піддуву потрошку нагнітає повітря і таким чином десь за одну-дві хвилини з'являється дим та пелета розпалюється. Потім ще десь через п'ять хвилин пальник по запрограмованому алгоритму виходить на максимальну потужність. Як влаштований пальник? Корпус пальника виготовлений з чорного металу, який зварений аргонодуговою зваркою та пофарбований порошковою фарбою. Камера згоряння представляє з себе трубу з нержавійки товщиною шість або вісім міліметрів. Ми використовуємо трубу, тому що вона стійка до високих температур і практично не деформується при роботі. Колосник пальника рухомий, який в процесі горіння рухається вперед та назад, очищуючи себе таким чином від золи та попілу. До речі, ця функція дозволяє пальнику працювати на пелетах з високою зольністю. Вентилятор пальника європейського виробництва марки М плюс М – дуже надійне обладнання. Тен пальника керамічний, який розраховано десь на десять тисяч циклів розпалу. Це дуже багато, і до нас дуже рідко звертаються з проханням про його заміну. Двигуни внутрішнього та зовнішнього шнека – заводський Китай, відносно недорогі, але якісні. Вони чудово себе показують навіть при перевантаженнях, коли такі трапляються. Фотодатчики – це дуже важливий елемент для роботи, адже вони фіксують наявність вогню, тому що для того, щоб повисити швидкість реагування та безперебійність роботи пальника, ми їх ставимо по два штуки на пальник, крім пальника потужністю двадцять кіловат, бо його камера згоряння дуже маленька. Фотодатчик зсередини захищений від вогню жароміцним склом. Всі механізми пальника розключаються на таку спеціальну плату, яка має ось такі зручні клемники, і якщо треба щось змінити, це буде дуже швидко та зручно.
Контролер пальника – це також повністю наше виробництво, включаючи як залізо, так і програмне забезпечення. Він розроблявся таким чином, щоб користувач міг швидко та інтуїтивно його налаштувати. Контролер максимум функцій робить сам. Регулює подачу повітря та пелети, підтримує задану температуру, очищує пальник від золи, модулює свою потужність, щоб не було перевитрати палети, контролює температуру вихідних газів та ще багато чого. Контролер має кілька датчиків: датчик температури системи опалення, датчик димових газів, датчик температури бойлера та пелетоприймача пальника. Також до нього можна підключити периферійне обладнання, таке як димотяг, насоси на систему опалення та бойлер та двигун на систему золовидалення. В цілому пальники BEETERM – надійне обладнання, яке виготовлено з якісних та перевірених комплектуючих та яке буде працювати, не вимагаючи до себе зайвої уваги, і зможе задовольнити потреби практично в будь-якій ситуації, де потрібен надійний, автоматичний та точний нагрів. BEETERM – надійність, яка підкорює.